Спортивні змагання серед інвалідів відбулись в одному з торговельно-розважальних центрів міста. Учасникам запропонували гру у боулінг, настільний теніс, кульову стрільбу. Ініціатором виступив комітет з питань фізичної культури та спорту міської ради. Це вже друга цього року спартакіада для людей з обмеженими фізичними можливостями. Здоровий духом! Під таким гаслом відбувалась міська спартакіада серед людей з обмеженими фізичними можливостями. Спочатку спортсменам запропонували гру у боулінг, потім вони позмагалися у кульовій стрільбі, зіграли у настільний теніс, баскетбол та більярд. В боулінг учасники спартакіади грали за загально прийнятими правилами. Хто більше вибив кеглів, той і переможець.
Дуже класно, це дуже подобається. Я тут від, з групою громадської організації «Гармонія».
Виходить?
Не дуже, але вже краще, ніж перший раз.
Суть дати життя цим людям, дати можливість бути серед людей, а не в чотирьох стінках десь там. Ну і відповідно показувати якісь результати кожного. Є якась така серединка своя, неповторна, і ми намагаємося дати їм можливість проявити.
Просто щоб люди вийшли з домів, холода нікуди не ходять. Вийшли з домів, розважилися. Можна спробувати себе в різних видах спорту. Може, хтось захоче займатися професійно. То в цьому і смисл спартакіади, щоб показати, які є види спорту.
Місто Вінниця – місто дружнє до людей. І в нашому місті, як в кожному місті, є люди, які потребують особливої уваги. І ми хотіли, щоб ці люди відчували нашу турботу. І е, як, як голова комітету по фізичній культурі і спорту, який відповідає за розвиток фізичної культури, я хотів би, щоб ці люди відчували себе спортивними людьми.
Участь у змаганнях взяли сорок п'ять спортсменів. Кожен з них спробував себе в усіх запропонованих видах спорту.
Нормально. Отлично.
Переможці отримують кубки, медалі від міського спорткомітету, а також призи – це блокноти, пам'ятні призи, ручки.
Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.